У сучасному ландшафтному дизайні особливе місце займає оформлення садових ділянок хвойними деревами, в тому числі ялинами. Крім того, популярно вирощування ялинок в комерційних цілях, наприклад, для продажу до нового року. Найпростішим і ефективним способом розмноження цих дерев вважається живцювання. У вирощування ялини з гілки є свої особливості і правила, яких слід дотримуватися. Чи можливо виростити ялина з гілки самостійно? Ялинки досить добре ростуть не тільки в природному середовищі, але і в умовах саду або присадибної ділянки, на відкритій місцевості. Дуже важливо підібрати найбільш підходяще місце, головна вимога до нього – затененність. Маленьким ялиновим деревцям не бажано вплив прямого сонячного світла. Для вирощування саджанця держак потрібно помістити в суміш з рівних частин торфу, перліту і піску. Для пересадки на постійне місце в посадкову яму насипте пошарово знизу вгору п'ять сантиметрів дренажу з гальки, керамзиту або керамічних живців, десять сантиметрів ґрунту, змішаного з перегноєм в співвідношенні один один або готового субстрату, купленого в магазині, п'ять сантиметрів піску. Це забезпечить молодій кореневій системі хороші умови для розвитку, і ялина в вашому саду буде рости здоровою і міцною. Якщо немає можливості готувати ґрунт самостійно, можна скористатися покупною магазинною сумішшю. Вирощування їли живцюванням. Щоб отримати хороший результат, потрібно дотримуватися певних правил, починаючи з вибору гілки для держака і закінчуючи боротьбою з можливими хворобами і шкідниками. Правильно вибираємо держак. Фахівці стверджують, що найкращий час для збору гілок на живці – середина весни. В останніх числах березня починається набухання бруньок, активується вегетація рослини, і цей період триває до кінця травня. Існує думка, що живці у дорослого дерева можна брати і восени, до того як настануть перші заморозки. Однак досвід показує, що подзимні паростки приживаються і адаптуються набагато гірше. В першу чергу це стосується вкорінення, якщо у весняних живців воно займає чотири-п'ять місяців, то у осінніх розтягується на дев'ять місяців. У мене з десяти подзимних гілочок до вкорінення дожило тільки три, а з такої ж кількості весняних – дев'ять. Збирати гілки з дорослої їли краще зранку, поки сонце не увійшло в зеніт, ще не висохла роса сприяє укоріненню і росту. Кращими матеріалами для живців вважаються пагони з серединної частини або верху крони їли у віці п'ять-десять років. Довжина гілки повинна становити п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Біля основи потрібно залишити шматочок кори зі стовбура, так звану деревну п'яту. Після зрізу трохи укоротити її і надайте округлу форму. Важливо знати, що колір втечі повинен бути жовтуватим, а біля основи – коричневим. Підготовка до укорінення. Перед посадкою живці потрібно правильно підготувати для цього нижню частину.
Приблизно до висоти п'ять сантиметрів. Очистіть від ростків і голок, помістіть гілки цілком в слабкий розчин цукру п'ять нуль на один л води і залиште на добу, це прискорить зростання. Після цього змочіть підстави ще одним засобом, що зміцнює і прискорює ріст, це може бути бурштинова кислота, корневин або гумат калію, посадка живців і особливості вирощування. Тепер можна приступити безпосередньо до посадки. Порядок дій. Підготовлені пагони посадіть в ґрунт, поглиблюючи підставу на три-п'ять сантиметрів. Врахуйте, що живці хвойних рослин висаджують під нахилом приблизно три нуль. Якщо ви садите кілька гілочок в одну ємність, дотримуйтесь відстань між ними не менше десяти сантиметрів. Злегка обтисніть ґрунт навколо держака, полийте її і замульчируйте ґрунт. Для цього знадобляться солома, гілки, деревна стружка або перепрілий гній. Біля основи саджанців залиште ґрунт без мульчі, щоб не допустити загнивання. Закріпіть зверху плівку, яка забезпечить саджанців ефект теплиці. Висота покриття повинна становити тридцять п'ять сантиметрів над рівнем ґрунту. Щодня піднімайте плівку на п'ятнадцять хвилин, щоб провітрити посадки. Через три-чотири місяці плівку потрібно буде зняти. При вирощуванні живців в теплиці в жарку пору провітрюйте приміщення також по п'ятнадцять хвилин. Живцям їли потрібна вологість, регулярно оприскуйте їх з пульверизатора. Поливати саджанці потрібно тільки під час сильної спеки. Зазвичай досить трохи зволожити ґрунт, але важливо стежити, щоб земля не пересихала. Відео сорти і види ялини, придатні для вирощування на садових ділянках. Ялина стане справжньою окрасою вашого саду, наповнюючи його ароматом хвої, як бачите, виростити її з держака зовсім не складно, вам знадобиться лише трохи уваги і терпіння. Удачі!